Працівники ДБР повідомили про підозру офіцеру та двом військовослужбовцям Дубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки через факт примусової мобілізації військовозобов'язаного чоловіка. Зокрема, його силоміць утримували, а двоє посадовців ще й побили. 21 лютого 2025 року під час проведення мобілізаційних заходів у селі Іваннє Дубенського району працівники ТЦК та СП помітили чоловіка на велосипеді. Вони застосували до нього сльозогінний газ та насильно затягнули до службового автомобіля. У момент інциденту потерпілий мав при собі сигнальний пістолет, з якого здійснив постріл у повітря, щоб покликати на допомогу. За це двоє військовослужбовців вирішили покарати його і завдали численних ударів у різні частини тіла та голови, коли він уже лежав на землі. Внаслідок цього чоловік отримав легкі тілесні ушкодження. Під фізичним тиском він повідомив свої анкетні дані та був насильно доставлений до ТЦК. При цьому ще й у 2019 році його визнали непридатним до військової служби в мирний час. Військово-лікарська комісія ці дані до уваги не взяла, тож наразі чоловік мобілізований до однієї з військових частин Рівненської області. За результатами досудового розслідування офіцеру та двом військовослужбовцям повідомлено про підозру у незаконному позбавленні волі людини, що супроводжувалось заподіянням фізичних страждань, вчинених групою осіб без попередньої змови. Двоє з них також підозрюються у катуванні, вчинених групою осіб без попередньої змови, з метою примусити потерпілого до дій, що суперечать його волі, або покарати за дії, вчинені ним. Санкція статей передбачає до 6 років позбавлення волі відповідно.